Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу запросити вас підтримати мене і помандрувати в таку мандрівку під назвою "Моя гачкувата родина". Отже, я оголошую <clears throat> перший спільник, так, який я організовую на своєму каналі. Так, не обов'язково мати канал в YouTube. Якщо ви маєте свій Інстаграм або Фейсбук, ви можете також доєднатися. Я відкрила групу у Телеграм. Там туди я посиланнячко на групу залишу в описі і в першому коментарі, кому як зручно. Ви переходите за посиланням і просто пишете, що маю бажання прийняти участь у спільнику. І навіть якщо ви не маєте ні Інстаграму, ні Фейсбуку, ні Ютубу, також це не страшно. Ви можете просто в чаті, головне мати Телеграм. Ви можете приймати участь просто в чаті. Вже так досить давно я виношувала цю ідею, і дуже хочеться її вже зараз, ну, втілити в життя, організувати. Дуже хочеться подякувати тим майстриням, які в'яжуть разом зі мною, які підтримують мій канал, які пишуть коментарі. Дуже-дуже хочеться підтримати, так, подякувати. Отже, так, спонсором спільника буду я, відповідно. Так, в мене буде <clears throat> два призи. Так, це будуть сертифікати на пряжу. Ну, два призи, відповідно, буде дві категорії таких. Тобто кожна ігрушечка, одна ігрушечка від майстер-класу. Ви будете в телеграм-каналі опубліковувати фотографію зв'язаної ігрушечки. Наприклад, ви зв'язали 10 псів-патрончиків, тобто один патрончик буде приймати участь. Я буду під ним писати порядковий номер і потім просто рандомно між всіма-всіма розіграємо. Тобто від одного майстер-класу одна ігрушечка, тобто можна зв'язати, ну, от собачка буде один, там, карта України два. Ну, друга гілочка. Не хочу залишати поза увагу тих, хто, наприклад, нав'яже тих 20 там <laughs> песиків-патрончиків чи сердечок. Тому <clears throat> буде ще, так якби я вже сказала, приз, так, подаруночок за найбільшу кількість робіт. Тобто ви можете в'язати, так, по ходу звітувати в чаті, Викладати <clears throat> так, як зв'язали ігрушечку, так і старайтеся її викласти, так, щоб потім в кінці я не запуталася, тому що це все в мене вперше. О, будуть якісь запитання, ви можете їх завдавати мені, можете, ну, так само писати в чаті, ми будемо розбиратися, так якби так, щоб всім було комфортно і всім було зручно, щоб нікого не обідити. Отже, зараз хочу показати трішки ігрушечок, яких ви можете зв'язати по моїх майстер-класах. Тобто це може бути ось такий губка Боб-тянучка. Так. Це зараз покажу тянучки. Це може бути ось така мавпочка-тянучка. Так, вона теж дуже-дуже така прикольненька. Так, мавпочка та тянучка, тільки в іншому кольорі. Так, ось такий краб-тянучка. Так. І є ще в мене ось така жабка-тянучка. Так, з тянучками начебто завершили, так. Переходимо на коників, так як наступний рік рік коня, тому у мене є ось такий красень. Так, він у мене не один, майстер-клас також є. Всі ігрушечки, які я показую, щоб я вже не повторювалася, це зв'язані за моїми майстер-класами, і ви можете зайти, там є створений плейлист, майстер-класи, передивитися і все, що вам подобається, зв'язати. Так, ще такий самий є, ось такий коник, просто гривка зроблена з софті. І надалі я буду робити гривку з софті, навіщо вив'язувати. І воно так дуже-дуже гарно виходить, такий гарний коник. Чуть не забула сказати, спільник розпочнеться 1 жовтня, закінчиться, відповідно, 1 листопада. Так? Спільник буде тривати цілий місяць. Сертифікати, два буде сертифікати, так, на подарунки. Вони будуть не тільки на пряжу, а, ну, просто від рукодільного якогось магазину. Так, я просто придбаю два сертифікати номіналом по 500 гривень. Думаю, такий подаруночок теж буде цікавий. Дуже довго я думала над подаруночком, але все ж таки я вирішила, що найкращий буде подаруночок той, щоб майстриня змогла сама собі обрати, так, або пряжу, або фурнітуру.
Так, великий коник в мене так один майстер-клас на великого коника. Ось на маленьких коників у мене є так, ще два таких майстер-класи. Ось такий коник. Так, він такий дуже-дуже класний і він, ну, досить популярний. Так, можна, я їх в'язала в різних кольорах, тільки зараз моя така порада, ну, хто хоче, як хоче, щоб гривку і хвостик робити з софті. Так, бачила, що так вже роблять, тому буде і має трішки кращий вигляд, так, ніж просто так з ниточок. Так, є ще майстер-клас на ось таку підковку. Наступний рік коня, тому така підковка теж буде таким чудовим сувеніром. В'яжеться вона легко, всього тільки декілька радочків пров'язати потрібно на підковку саму. Так, голівка в'язується, ніжки в'язуються, приєднується лишень грива і хвіст. Ось така. Це в мене вже зроблено у вигляді підвісочки у машину. Ось такий коник. І, відповідно, ось такий коник, який посміхається. Дуже такий прикольний. Так, з кониками наче все сказала, показала. Так, символіка України. Тобто є майстер-клас детальний, попетельний на карту України. Треба дуже-дуже слідкувати, тому що коли навіть такий малесенький рядочок тут десь пропустиш, і карта України наша буде дивитись зовсім в іншу сторону. Тому, ну, такий він. Попетельний, детальний, старалася, щоб кожен міг зв'язати. Так, відповідно, є на герб України також. Коник образився, не хоче він сидіти в мене. Так, на герб України. Залишився лише в мене один в такому кольорі. О, дуже гарно купують на підвіски у машину. До речі, у мене так само у машині така сама підвісочка, тільки жовто-блакитна. Дуже багато я таких в'яжу і їх розбирають. Так. Може, в когось є недов'язані ігрушечки, було б дуже-дуже класно, якби ви їх так дов'язали, щоб я вас мотивувала на дов'язування. Можливо, хтось вперше на моєму каналі, тому хочеться, щоб так підтримати тих майстринь, які в'яжуть разом зі мною, і поспілкуватися, познайомитися з новими. Я завжди відкрита для спілкування. Так.
Так, всі-всі майстер-класи даних ігрушечок, вони є на моєму каналі. Так, ще такий зайчик. Так. Є ще навіть така курочка з секретом, так? Тобто з яєчком ось таким. Буде чудовий пасхальний сувенір, або навіть як така міні-пірамідка для діток. Дітки люблять курочок, півників. Так. Так, ще є ось така жабуська. Так, і така же, як ігрушечка. Так, я навіть не знаю, чи я всі позбирала. Так, таку табулапку можна зв'язати. Медведиків. Так, кофтинка, так, вона знімається. Вони є у мене нав'язані в різних кольорах, і вони також досить таки популярні, бо це маленькі ігрушечки, їх в'язати легко і на Новий рік особливо вони знаходять своїх покупців. Так. Є ось такий котик. Мій кіт у чоботях. Так. Таке личко. Мені подобається оформлення його личка. Він такий якийсь котик-малючок. Такий наївний, наївний, чи хтось образив, не дав молочка. Такий він гарний. Так. Це лише, напевно, половина тих майстер-класів, тому що зараз згадую, стою, ось такого зайчика можете зв'язати. Згадую, стою за всі майстер-класи, так, які є на моєму каналі, і ще находжу і находжу. Зовсім не показала я їжачків. Є майстер-клас, так, на таких їжачків, їх можна зв'язати так, як ось такі звичайні, так і в жовто-блакитних патріотичних кольорах. Так, є ще такі подібні до цих, але кругленькі. Ще раз повторюю, заходьте в майстер-класи, дивіться, і тому що ті, напевно, вже всі продалися, я чомусь не можу знайти. Так, є майстер-клас на таких маленьких їжачків з такими голочками, відповідно, є і на більшого, також всі продалися. Чомусь я й не замітила. Так. Тобто майстер-клас називається «Їжачок ЗСУ». В майстер-класі я в'яжу ось такого їжачка, так, ось такого.
Я його в'яжу, нав'язала вже дуже багато в різних кольорах. Так. У мене було 3, нещодавно підв'язала ще 15, тому в мене є в наявності 18 ось таких різно-різнокольорових їжачків. Так, отже, так, ще є у мене, можете зв'язати лялечки. О, ось такі. Так, ляльки. Таку ляльку, квіточку, україночку. Також я їх в'язала в різних кольорах, тобто експериментувала з кольорами квіточки, так, платячка. Вони всі-всі дуже класні, і коли я на ринку з ними, то говорять, що це лялечка Барбі. Ну, питаються, скільки ця ляля Барбі коштує. Така є, так, така є велика лялька. Лялька Стефанія. Ось така вона велика. Також вона в'яжеться, ну, досить легко, тому що тут і всенький одяг вив'язується, так. Тому можна просто сісти і зв'язати. Тому що коли в'яжеш ляльку, додатково в'яжеш одяг, це вже додаткова робота. Так, ось така є. Так, ще є ось така ляля. Її майстер-класу на каналі немає, але я планую, що я його під таке підв'яжу, може буде такий стимул, щоб його таке вже зняти. Так. Отже, я тут показала лише таку маленьку частинку, ну не маленьку частинку, більшу, певно, половину своїх робіт, своїх майстер-класів, але, повторюся, є там ще майстер-класи, цікаві майстер-класи. Переходьте, напевно, посилання на той плейлист, чи як треба залишити в описі з майстер-класами, я навіть не знаю. Ну, на моєму каналі є дуже багато майстер-класів, заходьте в списки відтворення, там відразу майстер-класи. Всі майстер-класи є збережені там в тому плейлисті. Пишіть в коментарях, кому що не зрозуміло, запитуйте. Дуже-дуже буду рада новим знайомствам. Також хочу підтримати старі, так, якби <laughs> знайомства. О, вірніше, познайомитися з усіма. Всім-всім щиро буду вдячна за підтримку. І всіх запрошую у свій спільник. До наступних зустрічей в наступних відео.